Піротехніки знешкодили мінометну міну часів Другої світової. Рятувальники кажуть, після теракту на Каховській ГЕС такі знахідки минулих війн тепер виявляють регулярно. У чому особливості їх знешкодження, розкаже Інна Гогой.
У касках та бронежилетах зі спеціальним чемоданом у руках запорізькі рятувальники прямують на місце знахідки. Посеред піску та мушель виявили мінометну міну часів Другої світової війни. Десятки років снаряд пролежав на дні водойми. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, річка тут обміліла та оголила береги. Втім, попри чималий вік, міна і досі небезпечна. Боєприпас може здетонувати будь-якої миті, наголошують піротехніки і вкотре нагадують, як правильно поводитись, якщо виявили підозрілий предмет.
Категорично заборонено його переносити, крутити, підіймати, розбирати, кидати в багаття. Потрібно по можливості відмаркувати місце та подзвонити в службу порятунку.
Навколишню територію рятувальники обстежують з металошукачем. Стару мінометну міну вісімдесят другого калібру вилучають з місця і потім знешкоджують. Надзвичайники кажуть, після того, як Дніпро обмілів, боєприпаси Другої світової виявляють ледь не щодня.
Знаходяться і гранати, і мінометні міни, і артилерійські снаряди, навіть авіаційні бомби, які не здетонували.
Кожен із цих снарядів, якому майже сотня років і дотепер реальна загроза для людини. Водночас українські землі вже всіяні новими боєприпасами, якими росіяни обстрілюють мирні міста та села або залишають після себе на деокупованих територіях. І розміновувати території нам доведеться не один десяток років, адже ця робота небезпечна і копітка.
Зараз авіаційні бомби, ось КАБ п'ятсот, вони заходять на глибину десять метрів і в довжину ще проходять під землею метрів шість-сім, тому починаєш копати в одному місці, а закінчуєш через метрів вже десять від того отвору, де вона зайшла.
На Запоріжжі піротехніки щодня виїжджають знешкоджувати ворожі снаряди, працюють за заявками від місцевих жителів.
Населений пункт, подвір'я або біля будинку, або в будинку боєприпаси, це вони відпрацьовуються в першу чергу. Найчастіше знаходимо це касетні бойові елементи, в основному це від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч» або артилерійських снарядів.
Деякі залишки боєприпасів, які вже не становлять загрози, зберігаються ось на цьому звалищі. Тут майже усе, чим росіяни б'ють по області. Загалом за півтора року Великої війни рятувальники знешкодили на Запоріжжі понад три з половиною тисячі ворожих снарядів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».